В цьому відео хочу пройтися, показати стан розвитку полуниці загальний, і які обробочки проводилися, і які ще треба зробити. І чи треба їх робити. Всім доброго дня! У нас уже ось така перша полуничка достигає. А на моїй пам'яті це найраніше, що було на відкритому ґрунті. Раніше на відкритому ґрунті ще не отримував. Це сьогодні 9 травня, ну ще пару днів. І буде стигла полуничка. Тобто 10, 11 до 12 травня вже будемо куштувати. Ось так, які перші, які більші, вже стигнуть. Дивіться, в тому році я приблизно в цей період, ну не коли стигла ягода, а приблизно в цей період, у мене є відео, де я робив важливу обробочку для захисту квітів. І як ці обробки треба дивитися вам робити чи не робити. В цьому році я цієї обробки не робив. А це стосувалося Оленки Волохатої. В тому році дуже багато я замічав і навіть застав її за процесом пожирання пилку на квітці. В цьому році я її взагалі не бачив на полуниці, тому цієї обробки я і не робив. Тобто, коли там люди питають чи шукають схеми підживок, схеми обробок, захисту полуниці, є основа профілактичні обробки і все. Профілактичні обробки, профілактичні підкормки. А все інше треба слідкувати і дивитися за станом, і що робити, ну, навіщо тратитись, навіщо щось пирскати, додавати, підживлювати, якщо всього і так вистачає. Ну, це так, на логіку. Якщо вам робити, звичайно, нічого, то можете це робити, можете підживлювати і обробляти лишнє, але навіщо? Чудово цвіте, нічого не їсть, кущі цілі, не хворіють. Навіщо щось ще треба? Але профілактику ніхто не відміняв. І ми зараз знаходимося на цій ділянці, де я проливав під корінь триходерму. І це буде чисто на біо цей участочок полуниці. Тут у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 рядів будуть чисто на біозахисті.
І ось таке буває в прямому ефірі пожирання полуниці хрущом, а може й ні. Будемо робити вскриття. І ви йдете так по грядосі своїй і бачите ось таку полуничку. Зазів'яла, думаєте, а, щось їсть. Не завжди. Треба вирвати, але вона не вирівається. Коли її їсть борозняк, хрущ, личинка хруща, то вона легко вирівається з землі. А так земля трошки волога, але вона не вирівається. Вона надрівається. Корінь тут, ось достать, корінь тут є, ніхто його не їв. Але чому він зав'яв? А це така злосна хвороба, і як її перевірити, коли надламуєте серцевинку, тут уже все струхле. Ось я надламав, зараз, секундочку. Серцевинку надломуєте і бачите, вона суха. Ось така. Коричнева всередині, і пожива йшла тільки трошки ось по краюшку, по бортику. Там трошки воно світленьке є. А все інше, весь корінь, він мертвий. Що це таке? Це фузаріозне увядання. Всі ці кущі, які попадаються, треба удаляти. Я їх бачив по весні, пролив однією штукою. Вроді почали рости, але десь слабіші, почали випадати. То ми їх убираємо і викидаємо за діляночку, щоб вони тут не заражали інших. Так, ну це інша історія. Це так, по ходу діла нашлося. По обробкам цієї ділянки. Під корінь пройшовся триходермою, і учора я б, якщо б була полуниця на хімзащиті, то проходив би свічом за пару днів до наливу ягід. Але так як ягода стигне, вже діти засікли, що ягода стигне, плюс я давав під корінь триходерму, це грибки, то я вчора пройшовся триходермою, додав трошки бакову суміш сахару, щоб поприлипало до листя. І якщо проходити по листю полуниці триходермою, то треба дуже гарно змочувати листя, щоб вони мокрі були, як після дощу. І змочував так і листя, і всередину туди заливав, щоб скрізь цей грибок розжився тут на поверхні. Так як передають дощі, і є вірогідність того, що можуть бути ось ще один кущик, але цей я вчора розривав, його під'їв хрущ. То я його посадив ще назад. Хруща вже не було, він вже виліз. Побачимо, що з нього буде.
Це безпечна обробка триходермою, маю на увазі, так як цей гриб навіть живе в ротовій порожнині людини. Так що попирскали їм і вечором їсти ягоду вже можна, не страшно. Дуже часто приміняється на огірках, коли вже багато плодів висять від хвороб. Але дощом змивається, тобто пройдуть дощі, треба буде ще раз обробити цією триходермою. Якось так. Як вам стан полунички? До речі ж, солому стелили. Приємно ходить. Полуничка полягає сюди. Ось так понахиляються цвіточки. Отак полягають, полуничка буде червона тут красиво стояти. Ось іще кущик в'яне, вроді як. А вроді живе. Ну тут стільки ягодок, жалко. Подивимося, але ж, якщо придивитися, завжди робимо аналіз. Можна придивитися і бачимо, що тут підсихає, висихання де. Не вистачає йому живлення, не витягує кущ за того, що дуже пошкоджений корінь. Ось таке бувають штуки. Ось тут друга діляночка. Тут вже працював, ягода ще не так активно стигне. Тут працював свічом. Подивимося після дощів. Якщо, звичайно, вони будуть, там дощі і холод передають. Подивимося результати. І ще по аналізу полуниці, як вона виглядає і що їй потрібно. Звертаємо увагу на ґрунт. Я не звертав, думав, там дощі якісь капали чи що. Але ж плівка, і воно туди, треба заливні дощі, щоб цей горб промок. І коли я оглядав кущі, дивлюсь, куча квітів, але ягодки якісь маленькі, не хочуть наливатися. Думаю, в чому справа? Підживи даю, а вони щось не хочуть наливатися, якісь вони слабенькі, не, як то кажуть, не внушають довіри. Я до землі, а вона ось така, там всередині. Уже трошки вологіша всередині, так як я поставив на годину полив і годину мене капля прокапувала. Ну, я так трогаю ґрунт і треба, бачу, ще поставити на півгодинки, щоб пролилося. Але, напевно, дам з кальцієвою селітрою водичку. Небагато, десь 800 до кілограма на куб води. Як вам кущики ось так збоку? Ягодок не дуже багато, хотілося б більше. Це однорічка. Це однорічка і чогось ті перчики пов'язалися, не дуже вони рівні. А так, по Цьому по виду все наче добре. Ну, я про те, що не хворіють, нічого не їсть. Де-не-де там личинка під'їдає, де-не-де бур'янчики треба повирівати. Да. І старатися не запускати ці бур'янчики, тоді важко вирівати і можна нашкодити полуниці. Вже я його не вирву, бо шкода, без шкоди для куща. Ось тут менший трошки. Попробуємо. Ні, теж не вийде. Надірвав та й все. Дивимося по другорічній квіки. Ягод тут буде більше. І більше підживи сюди давати придеться. І я вже планую, теж тут пройшов свічом від гнилей, від сірої гнилі. І будемо давати вже калійні підкормки. Калійні підкормки я обираю фірми Master, ой, ну, вообще Валагро, марки Master 3, 11, 38 плюс 3 магнію. Тобто 3 азоту, мінімум азоту, трошки фосфору і максимум калію. Ось така піджива мені подобається, вона працює. Ягода тоді наливається, солоденька. Ось такі, бачите, почервоніння шийка, чашелистики, почервоніння. Як думаєте, це хвороба чи ні? Напишіть в коментарях. Тобто тут ось так. А, де для... Тут менше. Чому? Тут більше червоного. Хто здогадується чому? Це не хвороба. Горічна клері з густим, в густонаселеному пункті, можна сказати, чи в густонаселеній області. Дуже густо посаджено. Я ж не знав, чи на другий рік залишати її. Будемо бачити. Буде такий експеримент, як підуть дощі, що з нею буде. Швидко згниє чи потрошку. Але ягод дуже багато. І тут теж треба проливати, підживлювати, не жаліти. Вона зараз дуже багато буде їсти. Їй дуже багато треба калію, фосфору. І про азот не забуваємо. Ось яка клумба. Це в нас купчиха.
Як красиво цвіте. Скільки буде ягоди. Це ось тут можна ставити лавку. Уже можна закопувати, щоб сідати і збирати неї. Ну тут по ящику буде з кожного кусочка. Так, другорічна Азія. Вона трошки слабенька була, але ягодок буде. Ягодки будуть. Так, дивимося. Щось тут у нас мураха. Не фокусує. Зараз вітер оп є. То щось там мураха шукає. Не знаю, що вона там шукає. Проголодалася. Полка. Кущик слабенький, чахленький, але ягід понакидав. Сама топова ягода на компоти, на варення. Кращої нема. Вона маленька, невеличка, її не жалко пускати на компоти і вареню, але найсолодша. Найсолодша, найароматніша така полка. Чому давно не було відео, може хтось запитає. А може не запитає, а я все одно відповім. Почалась розсада. Займаємось розсадою. На полуницю трошки підзабили. Так тільки ходимо і наблюдаємо, накриваємо коли треба, розкриваємо коли треба. А так займаємося і вже готовим тару, ждемо ягоду. Як то кажуть, прогріваємо шини перед стартом. Всім гарного дня, мирного неба, ще побачимося.